Хочу сказати, що і в мене не завжди все йде за планом. Ось я жив в місті Ван, приїхав потягом до міста Кемпер і сьогодні планував поїхати до маяка, такого красивого великого маяка на узбережжі океану, відкритого океану, і там погуляти. Але мій потяг затримався на десять хвилин, і в мене якраз на пересадку було десять хвилин. Тобто я не встиг. Я прибіг, поки розібрався, де ці автобуси стоять, як купити квиток і так далі. Він за дві-три хвилини до цього поїхав. Я не встиг. Потім тут ще є один красивий маяк. Я поки розібрався там в інтернеті, щось почитав, там касиршу спитав, він також перед моїм носом поїхав. І все. А тут один автобус на цілий день ходить. Ну там, по типу, до маяка везе людей погуляти, і потім а, через декілька годин повертається назад на вокзал. І все. Я не можу ніяк туди дістатись. А, і завтра також, тому що там, по типу, вихідний день буде, ну, коротше, автобуси взагалі не ходять, може, через два-три дні тільки. І ось раніше я б розчаровувався. Ну, може, я трошки зараз розчарувався, тому що були певні плани, щось погуляти, зняти, і це не відбувається так, як ти хочеш. І раніше я б стресував, знаєте, стресував, звинувачував Всесвіт, а чому так плохо все відбувається, чому такі події, та-та-та-та-та-та. Раніше. Але потім я навчився жити більш позитивно та думати, що все, що відбувається, це найкраще. Я вивчав дуже багато духовних практик, і там було сказано одну річ, що вищі сили за тебе піклуються. Тобто, якщо щось в житті не вдається, або вдається не так, або по типу ти вважаєш, що погані події стаються, і так далі, і так далі, це все найкраще, це все на добре. Тобто, може, ти ще не розумієш, чому та як на добре, але, звісно, на добре. Приведу, приведу приклад. Ну, наприклад, сьогодні я хотів поїхати на, цього, на цей маяк, а погода досить така, ну, тучна, да? Хмари великі, дощ може піти. І може воно і не краще. Ну, тобто не треба мені гуляти біля красивого океану і маяка під дощем, правильно? А я поїду через пару днів, коли буде сонечко, тому що я ще буду жити в цьому регіоні. І е, таких знаків і подій в мене в житті було багато, коли щось не вдавалось одразу, я такий думаю, бляха-муха, ну чому, чому? А потім це все оберталось на краще, на кращу подію, на кращу зустріч з якимось людьми, на більш красиві там заходи сонця або ще щось. І завжди це було класно. Тому я зараз довіряю Всесвіту. Якщо він так зробив, щоб я не поїхав ні на один, ні на другий маяк, то так треба. Чому? Я, може, дізнаюсь про це потім і вам розкажу. Але якщо в мене вийде поїхати у найближчі дні, я обов'язково вам про це розкажу.